Вітаю вас! Цей день в ефірі. У студії Назар Кудін. Розпочинаємо випуск з такого. Вогонь наробив лиха. Дві пожежі в Криворізькому районі. Двоє людей загинуло, одна жінка в реанімації. Освіта в безпеці.
Плануємо ще або побудувати нові, або розширити там в 2-3 рази за рахунок там інших площ.
У Кривому Розі продовжується облаштування укриттів у школах. Акція для небайдужих.
Можуть побавитись, взяти на повідок, походити, погуляти, можуть порозчесувати.
У центрі поводження з тваринами готуються до Дня відкритих дверей. Сьогодні вранці сталася пожежа у дев'ятиповерхівці на Дніпровському шосе. Фахівці ДСНС врятували з вогню літню жінку. Зараз вона у лікарні.
О 9:30 ранку рятувальники отримали повідомлення про пожежу у Довгинцівському районі. Горіла квартира на восьмому поверсі будинку по Дніпровському шосе. Пригода неабияк налякала місцевих мешканців.
Пожежники приїхали, кричать: "Відчиніть двері". Донька побігла відчиняти, ось стоїть засмучена. Тепер не знаю, як її вдома залишати. Ми тільки від прильотів відходимо.
На місце пожежі було направлено 10 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки. Під час розвідки рятувальники в квартирі знайшли потерпілу особу без свідомості. Причину пожежі встановлюють правоохоронні органи.
Потерпілу літню жінку доставили до лікарні. Її песика до тями приводили рятувальники. Про стан постраждалої розповіли у тисячці.
Пацієнтка у нас надійшла, стан розцінюється як тяжкий, зараз перебуває в умовах опікового відділення і надається вся необхідна медична допомога.
Дар'я Миронюк, Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.
22 квітня у селі Недайвода пожежа у приватному будинку обірвала життя двох людей. Подробиці розповіли в місцевому підрозділі ДСНС.
22 квітня о 19:21 до Державної служби з надзвичайних ситуацій надійшло повідомлення про пожежу. На місце пожежі було направлено 8 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки. Під час розвідки рятувальниками було виявлено 2 загиблі особи у житловому будинку.
Клуби чорного диму надвечір охопили район поблизу стадіону ФК «Кривбас». Зайнялася адміністративна будівля спортивного клубу. Вогонь охопив мансарду та дах будівлі. Горіло на сотні квадратних метрів. Пожежа. Всі живі. Працює ДСНС. Так в своєму телеграм-каналі прокоментував пригоду футбольний клуб «Кривбас». Місцеві жителі, що спостерігали за пожежею, кажуть, вогонь швидко набирав сили.
Буквально секунди, і вже полум'я було на висоті там другого поверху.
Ближче до 19-ї години футбольний клуб повідомив, вогонь рятувальники приборкали.
Сьогоднішнє тренування не було завершено через надзвичайну ситуацію. На базі ФК «Кривбас» в адміністративній будівлі сталася пожежа. Дякувати Богу, ніхто не постраждав. Силами ДСНС вогонь ліквідували.
Про причини пожежі поки не повідомляється. Дар'я Миронюк, Олег Каплій. Цей день.
Освіта навіть під час війни має бути якісною та безпечною. Цьогоріч у Кривому Розі оновлять та збудують укриття у понад 60 навчальних закладах. Паралельно ведеться будівництво трьох підземних шкіл. Більше розкаже Юлія Вітряк.
У Кривому Розі активно триває облаштування безпечних умов для навчання дітей. Станом на сьогодні в місті вже обладнано 213 укриттів у закладах освіти, з них 107 у школах. Завдяки цьому понад 35 тисяч учнів мають змогу навчатись у змішаному або офлайн форматі.
Війна, на жаль, продовжується. І в цьому році ми плануємо ще або побудувати нові, або розширити там в 2-3 рази за рахунок там інших площ вже існуючі укриття 66 в цьому році. Плюс 3 підземних школи, повноцінні підземні школи, які вже на фінальному етапі будівництва. От зараз ми знаходимося в 49-му ліцеї, і тут можу сказати, що 680 дітей, а укриття на 500 з лишнім місць вже. Тобто можна сказати, що школа може в форматі офлайн там на 90% навчатися. Ну, це досить велика цифра, це вже майже підземна школа.
У 49-му ліцеї, де навчаються близько 700 учнів, нещодавно завершили поточний ремонт бомбосховища, розрахованого на 516 осіб. Роботи розпочалися ще у 22-му році за кошти міського бюджету. Укриття стало значно комфортнішим. Тепер тут можна не лише перебувати в безпеці під час тривоги, а й продовжувати навчальний процес.
Наш ремонт в укритті проходив три етапи. Спочатку ми могли розмістити 240 учнів, 360, а зараз укриття розраховано на 516 учнів.
Також в нашому навчальному закладі є пункт незламності, де теж створені всі умови для мешканців нашого району при надзвичайних ситуаціях. Тут можна і заряджати телефони, гаджети, є вода, далі Starlink, Wi-Fi. Всі умови створені для мешканців Покровського району.
Цього року в Кривому Розі планується обладнати ще 66 укриттів, зокрема за рахунок розширення вже наявних, а також завершити будівництво трьох повноцінних підземних шкіл. Це дозволить додатково забезпечити безпекою ще 3 тисячі дітей та розширити можливості для офлайн навчання. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.
У Криворізькому центрі поводження з тваринами готуються зустрічати небайдужих відвідувачів. Про традиційну акцію розкажемо далі.
3 травня центр поводження з тваринами влаштує традиційну акцію «День відкритих дверей».
Ми вирішили запровадити на постійній основі такий захід. Він буде проводитися, плануємо двічі навесні і двічі восени, оскільки літом у нас дуже жарко і буде досить некомфортно відвідувачам і мешканцям центру, нашим чотирилапим. Тобто, поки погода така сприятлива для відвідування, ми раді всіх бачити 3 травня на День відкритих дверей в стінах нашого закладу.
З 10 до 13 години у центрі чекають небайдужих. Аби усі бажаючі змогли дістатися центру, подбали про безкоштовний автобус.
За підтримки міськвиконкому буде курсувати безкоштовний трансфер від басейну «Локомотив» на мікрорайоні Дружба до центру і в зворотньому напрямку. Тобто всі бажаючі, у яких буде складнощі з трансфером, можуть скористатися безкоштовним автобусом, який буде курсувати за графіком.
Тварини завжди з радістю приймають відвідувачів, каже директорка центру. Вони чекають уваги і тепла, того, чого так не вистачає бездомним собакам.
Вони дуже люблять, коли приходять відвідувачі зі смаколиками, приділяють їм увагу, турботу, ласку, любов, можуть побавитись, взяти на повідок, походити, погуляти, можуть порозчесувати, якось приділити свою увагу і трішечки тепла, оскільки всім їм не вистачає цього. І як би ми не намагались створити їм домашні комфортні умови, все одно це ж не рідна домівка, і жити в вольєрі, це, мабуть, все ж таки неприродно для собак. Обов'язкове правило – це табу на вживання алкогольних напоїв, алкогольних і наркотичних засобів. Так? І бути в гарному настрої, позитивно налаштованими, знати основні правила поведінки з домашніми тваринами і якісь гостинці невеличкі мати, це якісь смаколики спеціалізовані для собак, або галетне зоологічне печиво, або там якісь сосиски чи курячі шийки.
У центрі сподіваються, що цей день комусь із хвостатих подарує відповідальну родину, як це вже бувало під час проведення попередніх акцій. Дар'я Миронюк, Олександр Домашов. Цей день.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Турбота також робота.
Тут повинен бути як досвід виховання дітей, так і бажання, любов до дітей.
У місті нині є велика потреба у патронатних вихователях. Наші кращі.
Це столиця фінансової просвіти молоді на сьогоднішній день.
Команда 129-го ліцею представлятиме Україну на міжнародному етапі турніру з фінансової грамотності. Райдуга кольорів на Східному.
Є ранні сорти, є пізні сорти, і вони будуть, ну, от, кожні 2 неділі розквітати.
У парку Щастя розквітли кілька тисяч тюльпанів. Діти, що перебувають на обліку в двох криворізьких реабілітаційних центрах, поступово повертаються з евакуації з-за кордону. Почастішали випадки вилучення дітей з біологічних родин, що опинилися в складних життєвих обставинах. Тож зростає потреба влаштування таких дітей у сім'ї. Є необхідність, зокрема, у створенні патронатних родин. Просвітницьку роботу в цьому напрямку проводять фахівці служби у справах дітей. Тему продовжить Надія Шевченко.
У гімназії номер 116 інформаційна зустріч. Тема розмови з педколективом – патронат та інші форми сімейного виховання.
Наша служба проводить широку інформаційну кампанію по ознайомленню населення з цими формами виховання, для того, щоб залучити якомога більше коло людей до цього і створити в нашому районі дитячий будинок сімейного типу і патронатну сім'ю, яких ще в нашому районі наразі немає. Проводили ми роботи і в садочках, в школах. Ми в районо з соціальними педагогами.
Нині діти з реабілітаційних центрів повертаються з евакуації. Їм потрібні родини для тимчасового влаштування, особливо коли біологічні батьки опинилися в складних життєвих обставинах та охочих взяти дітей в родину не так багато.
Це пов'язано якраз з цим військовим станом, який в нас. Зараз люди просто бояться брати на себе відповідальність за чужих дітей. Деяких людей відлякує те, що от патронатна сім'я – це тимчасова форма влаштування. Вона боїться прив'язуватися до цих дітей і потім їх віддавати. Ну, і, звичайно, матеріальний стан людей дуже сильно впливає на це. Зараз у нас в районі Близько 200 таких дітей, які вже виявлені в складних життєвих умовах. Але це далеко не всі, які опиняються. Це ті, які відомі нам, з якими ми працюємо. А насправді ми бачимо, що їх набагато більше. Це пов'язано з війною, зі стресами. Дуже багато дітей перебувають в такому стані, так і батьків. Дуже багато переїхало таких от дітей, які неблагополучні. Ми от їх виявляємо, беремо на облік, ми з ними працюємо.
Для України патронат – нове явище, та в багатьох розвинених країнах завдяки таким родинам практично немає потреби у дитбудинках. Патронат над дитиною – це професійна послуга. Патронатним вихователем може бути повнолітній громадянин України, який має досвід виховання дитини. Важливі і житлові умови для надання послуг з догляду, виховання і реабілітації дітей.
Тут повинен бути як досвід виховання дітей, так і бажання, любов до дітей. І є особливі вимоги згідно закону, які не всі підлягають, попадають під ці вимоги. Служба у справах дітей виконкому Тернівської райради запрошує до співпраці людей, які мають досвід виховання, які мають бажання виховувати дітей, допомогти дітям, таким складним дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ми завжди відкриті до співпраці.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.
Кривий Ріг підтверджує звання столиці фінансової просвіти молоді. Команда «Фінансисти» 129-го ліцею представлятиме Україну на міжнародному етапі турніру з фінансової грамотності. Він проходитиме з 25 по 27 квітня у німецькому місті Франкфурт на Майні. Про підготовку до змагань з переможцями регіонального турніру говорила наша Дар'я Юськова.
Знання з фінансової грамотності допомагають впевненіше дивитися у майбутнє. Вже кілька років у Кривому Розі реалізується національний проєкт з фінансової грамотності. Зараз у закладах освіти діють вже 20 клубів. Днями відбулася зустріч реалізаторів проєкту з переможцями регіонального турніру з фінансової грамотності. Це команда «Фінансисти» 129-го ліцею.
Пишаємося тим, що Кривий Ріг реалізує один із самих крутих проєктів в галузі освіти у всій Україні. Це клуби фінансової грамотності. І рівень навчання, і рівень підготовки наших дітей говорить про наступне. Вже другий рік поспіль наші команди виграють на національному рівні і представляють нашу країну на європейському. Тому, ще раз, ми і Рада оборони міста, і міська влада, і наші партнери, ми будемо продовжувати робити все для всебічного розвитку нашої молоді, тому що вони і є наше майбутнє. Ми хочемо разом з ними впевнено його дивитися.
Командна робота, а також партнерство, довіра та націленість на результат допомагає криворіжцям бути одним із кращих у вивченні фінансової грамотності, впевнені керівники проєкту.
Якщо говорити про Кривий Ріг, то ми будемо без перебільшення говорити одну єдину фразу – це Столиця фінансової просвіти молоді на сьогоднішній день. Практика орієнтована освіта – це те, що на сьогоднішній день найбільше потребують наше підростаюче покоління. І, власне кажучи, коли це відбувається у вигляді приємної трансформаційної гри, яка водночас дозволяє в абсолютно спокійному режимі вмотивовано пізнавати нове, а саме в такій сфері, як фінанси, то це, я не кажу, що це проходить легко, але це проходить цікаво і вмотивовано, що є ключовим.
Це сертифіковане навчання протягом 10 місяців. Це безпосередньо теорія, це безпосередньо практика. І що надважливо, це те, що долучаємось ми як спеціалісти фінансового сектору, як спеціалісти банківської сфери, для того, щоб працювати з молоддю, щоб упередити шахрайські схеми, які на зараз, на жаль, дуже розповсюджені.
Проєкт підтримує міська влада, фонд гарантування вкладів фізичних осіб, банківські установи, виші, громадська організація, діловий клуб «Партнер», а також міжнародні партнери, серед яких Rotary International. Кожен з них робить свій внесок у справу. Команда фінансисти 129-го ліцею – це вмотивовані дівчата та юнаки. Для декого з них вивчення фінансів стало не просто захопленням, а першим кроком до майбутньої професії.
З фінансовою освітою я познайомилась у стінах гімназії номер 9. Це для мене був такий спочатку experience, було незвично, бо це доволі така складна гра. Але потім вже більш легше було, тим паче, коли за тобою рядом поряд сидять з тобою твої друзі, вони тобі допомагають і вони з тобою завжди на одному ритмі. Я дякую за емоції, які я отримую під час гри, бо також комунікація дуже важлива наразі. І в такий навіть складний час ми намагаємося все ж таки грати, вчитися чомусь новому.
Наразі учасники криворізької команди готуються до міжнародного етапу національного турніру з фінансової грамотності. Незабаром він відбудеться у німецькому місті Франкфурт на Майні.
Він буде проходити у вигляді фінансового батлу, де зберуться команди з різних країн Європи, де функціонують на сьогоднішній день клуби фінансової грамотності. Це команди у складі 6 осіб, які туди долучаться з Німеччини, Австрії, Швейцарії, Канади, Данії і, власне кажучи, з України.
Юні фінансисти налаштовані гідно виступити на змаганнях.
Ми дуже раді нашій перемогі, те, що ми їдемо за кордон в іншу країну представляти наше місто і нашу країну.
От класний слоган, який практично на кожному нашому заході, де ми зустрічаємося з нашими ліцеями, звучить «Даємо крила дітям». І він зараз так, разом з нами, тут цей слоган. Я дуже пишаюся тим, що ви будете представляти Україну. І дуже впевнені на то, що ви сказали на початку, що ви повернетеся з перемогою. Тому ми вам цього бажаємо.
Дар'я Юськова, Максим Пономарьов. Цей день.
Кілька тисяч голландських тюльпанів 30 сортів у ці дні радують око у парку Щастя, що на Східному. Там розташувався міні-ботсад. Розмаїттям квітів запрошують помилуватися усіх криворіжців.
Криворізька родина Чернявських вже не перший рік займається квітами. 20 тисяч цибулин тюльпанів – це їхній подарунок мешканцям Східного.
З допомогою нашої знайомої Світлани Хватової ми вирішили прикрасити голландськими тюльпанами різних сортів парк Щастя. Ми побачили, як вона почала модернізувати цей парк, як вона почала робити, та ми вдохновилися її ідеєю, її силою і вирішили допомогти їй, <laughs> щоб парк цей був ще красивіший. Це голландські сорти тюльпанів. Тут є різні. І Strong Gold – це жовтий тюльпан, Strong Love – це бордовий, є білий альбатрос або апдейт, є такі білі з розовим краєм та бахромою, це CV Shop. Ну, тут дуже багато, тут більше 30 сортів тюльпанів. Просто є ранні сорти, є пізні сорти, і вони будуть, ну, от, кожні 2 неділі розквітати.
Така оаза краси та спокою на Східному створювалась не один рік.
Велике дякую Світлані, тому що якщо б не вона, такого б не було, це зрозуміло. Ну, у нас є можливість допомогти, ми з радістю це робимо.
Квіти позитивно впливають на ментальне здоров'я людей, покращують настрій, упевнена громадська діячка Світлана Хватова. Каже, на диво, навіть вандалів на мікрорайоні поменшало.
Людей, яких оточує краса навколо, вони змінюються, вони змінюють свій світогляд. Навіть ті люди, які б хотіли щось вкрасти, щось зламати, вони по-іншому тут ведуть себе. І підтвердження тому це тисячі квітів, які є в цьому парку. Коли родина Чернявських, Марини і Руслана нам передавали ці тюльпани після вигонки, звісно, я почитала дуже багато матеріалу, як за ними доглядати, як їх вирощувати. В усіх джерелах було сказано, що тюльпани після вигонки квітнуть на другий, третій рік. Але що ми спостерігаємо? Тюльпани, які після вигонки ми висадили восени, розквітли у нас навесні.
Один з ексклюзивів парку – ось ці банери на локаціях, зроблені на замовлення з особливої надстійкої фарби. Вона зберігає насичений колір упродовж багатьох років.
Це настрій, коли ти можеш посидіти чи біля бабусиної хатинки, чи в лавандовому полі, чи біля мальв, чи ромашок. Ну, будь-яка тема. Ми змінюємо ці постери згідно Пор року. Це дуже подобається і дітям, і дорослим, бо тут можна і зробити класне фото, і відпочити в тіньочку, і насолодитися, звісно, квітами. Тому ми не зупиняємось, є ще і надалі в планах збільшувати територію. Настрій є, бо є віра в краще майбутнє, є натхнення, є люди, які підтримують, є громада, яка і хто добрим словом підтримує, хто фінансово, хто щось з дачі привозить. Є таке відчуття великої родини, яка робить цей світ кращим.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.
На сьогодні все. Залишайтесь з Руданою, заходьте на наш сайт, дізнавайтесь більше на офіційних сторінках телеканалу у соцмережах. До зустрічі завтра. Бережіть себе.
Одяг ведучого від мережі магазинів «Віват».